Всеукраїнська асоціація ветеранів і праці залізничного транспорту святкує 20 років із дня створення. Осередок цієї організації працює в Коломиї. З нагоди свята працівники залізниці зібралися на урочисту частину. Їх роботу відзначили пам'ятними грамотами, а там побували і наші журналісти.
Коломийська асоціація ветеранів війни і праці залізничного транспорту, як і всеукраїнська, працює уже два десятиліття. До її складу входять чотири первинні організації, в яких на обліку перебуває 1166 осіб. Більша половина з них – чоловіки, але є і майже 500 жінок. Про історію створення, становлення та діяльність асоціації розповів Юрій Ткачук, голова Ради ветеранів Коломийського залізничного вузла.
Кожний рік, як правило, відзначалося Міжнародний день людей похилого віку, це 1 жовтня. А цей рік ще плюс до цього свята у нас і додавалася ювілейна дата організації заснування Асоціації ветеранів війни і праці залізничного транспорту. Так що ми святкуємо це, так ми, можна сказати, об'єднали цих два свята в одне, і сьогодні ми це хочемо відсвяткувати.
Залізничний транспорт вважається одним з найбезпечніших для пересування. Щодня поїздами користуються мільйони людей в Україні. На святковий концерт запросили тих ветеранів, що мають стосунок до Коломийської залізної дороги. З нагоди ювілею асоціації найкращим працівникам вручили грамоти подяки від Львівської залізниці. Нагородили за багаторічну і сумлінну працю, великий внесок у розвиток Коломийської вузлової станції.
Бажаю міцного здоров'я, довгих років життя.
А далі був урочистий концерт з піснями і танцями. Варто зазначити, що до асоціації ветеранів входять не тільки коломияни та жителі району. Членство у ній мають залізничники із Снятинщини, Тлумаччини, Надвірнянщини та Косівщини.